29-річний Анатолій Шкурпила за допомогою гончарного кругу виготовляє макітру. Цим ремеслом чоловік займається із дитинства. Працює Анатолій у батьківській майстерні в Опішні.
Зараз, щоб почати займатися самому майстрові, то це дуже складно. Аби в мене не було батька, навіть аби в мене дуже виходило, то я б не почав займатися гончарством, тому що це, щоб почати, потрібно дуже багато грошей вложити на матеріали, щоб піч гончарну зробити, щоб повністю все оборудовання, те, що потрібно для цього. Це потрібно дуже багато грошей.
Щоб місцеві майстри мали місце для роботи, в Опішнянській громаді хочуть створити центр розвитку ремесел. Для цього у приміщенні, де раніше був дитячий садок, майже тиждень тому розпочали ремонт.
Масштабні роботи, практично, бачите, остаються тільки стіни із старого. Все, що ви бачите, це все сліди від демонтажу стін. Ми вже дуже багато їх викинули. От. В дальнейшем у нас демонтаж буде пола, потім підсипка, заливка, а потім вже будуть відділочні роботи.
2 роки назад ми зібрали всіх гончарів громади і запитали, що їм потрібно для нормальної роботи. Хтось казав, в мене нема де випалювати, хтось казав, в мене нема де глину брати. Вирішили створити комунальне підприємство «Опішнянська артіль» і на базі нього створити центр розвитку ремесел. Територію, коворкінг, де ці гончарі, це не тільки гончарі, це й малювальниці, в кого є яке ремесло, матимуть простір, де вони зможуть реалізовувати себе.
Після ремонту тут працюватиме п'ятеро майстрів.
З нами радилися, питали, скільки там простору, що займає. Якщо вже буде якийсь центр, там, де буде основа, ну там вже будуть печі, будуть гончарні круги, то я думаю, молодих майстрів, там, людей можна буде залучити, щоб вони цим займалися.
Ремонтні роботи фінансують із бюджету громади. Також залучили грантові гроші, каже Микола Різник.
З громади ми виділяємо на капітальний ремонт 2,5 мільйона гривень. Ми розробили дизайнерський проект. Так само виграли грант на півмільйона гривень від МОМ, за які кошти вони закуплять нам обладнання, гончарні круги, пічі і так далі.
Завершити роботи планують до кінця травня 2022-го, розповів голова громади. Тетяна Весна, Микола Єрьоменко. Новини на Суспільному. Полтавщина.